ОЗО – камера віртуальної реальності, розроблена компанією Nokia. Новинка має форму кулі та 8 камер, за допомогою яких можна знімати 360-градусне відео і записувати звук з 8 напрямків. Фінські розробники впевнені, що ОЗО стане незамінним помічником для зйомок 3D-фільмів, створення ігор нових поколінь і цікавих проєктів. Пристрій дозволяє як знімати, так і монтувати відео в режимі реального часу. При цьому кадри не треба буде склеювати якимось особливим чином, щоб отримати 3D-контент. Nokia пообіцяли, що робота з ОЗО буде вкрай простою. Реліз пристрою запланований на кінець 2015 року. Цільовою аудиторією Nokia OZO стануть кіностудії, що створюють VR-контент. Ціну новинки поки що не оголошено, але компанія запевняє, що ОЗО коштуватиме дешевше за решту наявних аналогів. Погодьтеся, за допомогою фото можна справді зробити багато – змусити посміхнутися, розповісти історію, висловити емоції і зберегти найпрекрасніші спогади. Та проблема в тому, що ми живемо не в двомірному світі.
The Bevel is the first 3D attachment of its kind.
Це не наш рідний вимір, а тому звичайна фотографія – це лише частина картинки.
With EyeSafe lasers, it turns your ordinary 2D camera into an amazing 3D tool that lets you express yourself in a completely new dimension.
Нью-йоркські розробники з МЕТЕР ЕНД форм створили БІВЕЛ – перший свого роду аксесуар, який перетворить ваш звичайний смартфон або планшет на дивовижну 3D-камеру.
Elegantly designed and universally compatible, Bevel works with both Android and iOS and simply attaches to any tablet or smartphone through the headphone jack.
Пристрій досить простий у застосуванні. Вам лише треба під'єднати БІВЕЛ до гнізда навушників вашого смартфона або планшета, а потім зробити панораму речі, місця або людини.
Just pan the person, place or thing that you want to photograph.
Щоб створити фотографії в абсолютно новому вимірі, БІВЕЛ використовує безпечне для очей лазерне світло і наявну камеру на Android або iOS.
Capture them in 3D and share your 3D photos the same way you would share your ordinary 2D photos. That's right, our apps let you share your 3D content on your social networks just like regular photos.
Зображення можна обертати, перетворювати в анімовані GIF-зображення і переглядати з різних кутків.
We can't believe that 3D photography isn't already an everyday thing.
З БІВЕЛ ви можете робити все, що і зі звичайними фотографіями.
The fact is, the technology already exists. It's just no one's taken the time to make it into a tool that everyone can actually use.
Розміщувати 3D-зображення на Facebook, Instagram, Twitter або в будь-якій іншій соціальній мережі.
We think it's time to change all that, but we need your help.
До того ж, такі 3D-фото можна роздруковувати на 3D-принтерах.
Join us in the next revolution of photography. Bevel.
Нині проект збирає кошти на платформі Kickstarter.